Сьогодні Любознайчик вирішив загадати вам загадку про свою улюблену комаху. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Малята, ви вже зрозуміли, що це метелик. Діти, а ви знаєте, як з'являється метелик? Він відкладає яєчко на квітці, із них з'являється гусінь, яка народжується з величезним апетитом. Вона харчується соками квітів, дуже багато їсть листя і швидко росте. Живуть гусениці під корою дерев, в крупах, зерні, під листям різних рослин. Потім гусениця формує кокон з самостійно вироблених ниток і перетворюється в лялечку. Починається найзагадковіше явище – перетворення на метелика. Лялечки метеликів не харчуються і не пересуваються. Зазвичай вони прикріплені до гілок, листя та різних предметів. Із лялечки з'являється метелик. У нього мокрі крила, які він сушить на сонечку. І як тільки вони підсохнуть, метелик починає літати. А Любознайчик полюбляє бігати за ними. Тож давайте сьогодні зробимо цих дивовижних метеликів.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця, і всміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодним вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти.
І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до Самого сонця, і сміхається літо у прозоре віконце.